Далі до таких тем. Спецпризначенці Служби безпеки України вписали нову сторінку в підручники з застосування бойових безпілотників. Вперше в історії вони вразили російський гелікоптер за допомогою FPV-дрона. Як повідомляють наші джерела, воїни Центру спецоперацій СБУ над Курською областю Росії підбили російський вертоліт Мі-28. На наданому відео український безпілотник зближується з ворожою машиною і, відповідно, влучає точно в задній гвинт. Зазвичай його руйнування призводить до втрати стабілізації, після чого керований політ гелікоптера стає просто неможливим. У нас для росіян ще багато неочікуваних сюрпризів, зазначило поінформовано джерело в СБУ. Про дронові перспективи і про, можливо, новий етап в боротьбі з вертольотами ворожими поговоримо, в тому числі поговоримо з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Я би на початку хотів, щоб ви відреагували, власне, на новий етап, якщо можна це так назвати, все ж таки застосування ударних дронів вже в повітрі проти тих самих вертольотів. Нагадаю, що був прецедент, коли був знищений дроном і Мі-8, наприклад, вартістю там приблизно 15 мільйонів доларів, знищений дроном українським вартістю там до тисячі, умовно, доларів. І це вражає, і це великий позитив. В принципі, наскільки цей напрямок може бути перспективним і які чинники впливатимуть на посилення і розвиток ось таких скілів і таких дронів?
Скажу більше, що цей напрямок опрацьовувався вже більше ніж рік, і сили оборони поступово рухалися до того, щоб почати збивати ворожу авіацію, саме гвинтокрили, за рахунок ударних дронів, FPV-дронів. І скажу відверто чесно, як командир підрозділу, який застосовує з побратимами та посестями ударні безпілотні системи, ми по-доброму заздримо представникам Служби безпеки України, які вдало реалізували цю операцію. І я впевнений, що така практика буде в найкоротшій перспективі передана на інші структурні підрозділи Сил оборони, зокрема на Збройні Сили України. І як наслідок на тих відтинках, де ворожа авіація, гелікоптери є максимально інтенсивними, скажімо так, їхнє застосування, їх точно буде менше. І дійсно було сказано абсолютно вірно, що це не все, що готують Сили оборони для противника. Незважаючи на численні проблеми, які є в нашій державі, єдність української нації, програми, які реалізуються за рахунок державної підтримки, дають можливості насичувати сили оборони необхідною кількістю як засобів БПЛА розвідувально-ударного типу дії, так і проводити модернізацію, вдосконалення, а також розширювати аспекти їхнього застосування. І це не майбутнє, це теперішнє, яке вже настало.
Я єдине, що поточню, якщо говорити про, наприклад, той вертоліт Мі-8, який був вражений, то йшлося про транспортний російський вертоліт, Але ж не забуваємо про те, що є і більш швидкі, ті самі ударні вертольоти російські. То чи можна, скажімо, на такому рівні, коли він може маневрувати на швидкостях, намагатися там якось уникнути, значить, цього зіткнення з дроном, і говорити про те, що, в принципі, і наші ж оператори, вони дедалі покращують свої спроможності, і дрони, вони теж, в принципі, можуть бути дуже швидкими. От в цьому контексті, що може допомогти все ж таки напрацювати саме такі навички?
Власне, для пілота немає якоїсь межі граничної, коли можна сказати, що ось пілот досяг всього того, чого можна досягти в льотній справі. З кожним днем, з кожним бойовим вильотом йде вдосконалення. З кожною новою технологією, яка запроваджується, це і штучний інтелект, і багато чого іншого, пілоти роблять певну перепідготовку, отримують нову кваліфікацію і знову підвищують рівень своєї здатності виконувати завдання на тому чи іншому засобі. Тому як представники сил оборони, які пілотують, так і виробники рухаються достатньо швидко вперед до того, щоб наші засоби були максимально ефективні, прицільно і точно били і нищили ворога на полі бою.
Так, ваша правда, якщо якихось півроку штучний інтелект і застосування його в дроновому виробництві нашому вітчизняному, це було якесь таке, знаєте, ноу-хау майбутнього, ще півроку тому, наголошую, ми про це говорили як щось таке нове, то сьогодні практично всі виробники вже згадують про ШІ і його застосування в дронах, повсякчас намагаються його якось використовувати.